Добрий вечір, шановне панство. Трошки я настрахав нутринят, бо вони сиділи біля годівниці. Десь годину-півтора назад я їм нарвав трави, кинув зеленої травички. Вони перше перекусили траву, так як я на дачі тут і сижу. Потім кинув гранулу, вони її трохи поїли, трохи порозкидали. А я під гранулу, під швеллера кинув солому спеціально. Бачите, їдять. Вони їли-їли, я тут підійшов, хотів знімати, і вони порозбігалися. От. І вони то розкидають, а до ранку вони то все повизбирують, і все тут чистенько. Перше, ну, було трошки мокренько, якщо на мокре гранула впаде, то вона розкисає. А як на сухе гранула впаде, то, то вона собі полежить, вони трохи її притиснуть, потім візьмуть і доїдять. Самка п'є воду. Зараз я кину трохи е, соковитих кормів тут коло себе і ціль яка, щоб прийшли малі нутринята, і я маю, і я маю їх зловити, щоб зважити хоч одне, зважити. Мені подобається ось такий ось стандартний, такий більшенький є, мене це цікавить. Ну, хто попаде, той попаде. Так, зловив я двох нутринят. Так, вага в нас по нулях. І зараз ми. Так, маємо одне. Опа! Спортсмена маю. Так. І маємо одне нутриня шістсот сімдесят грам. Ой, дивіться, яке воно у нас хитре. І маємо дво, два нутринята, е, кілограм триста двадцять. Тобто вони вже мають по скільки? шістсот п'ятдесят грам. То є самочка і самець. Ну що, сьогодні одинадцяте квітня, маємо вісімнадцятий день, і дивіться, при вісімнадцятому дні одне нутриня мало щось шістсот сімдесят грам, друге нутриня шістсот п'ятдесят виходить, бо те кілограм триста двадцять, отака вага в нас виходить. І то вісімнадцятий день. Помаленьку, помаленьку ми доберемося до місяця. Я думаю, на місяць у нас біля дев'ятсот грам має бути майже всі нутринята. Бо якщо добре приглянутися, найменше виглядає там чорне є, його треба буде колись, як попадеться. Є на вигляд більше, але фактично вони більш-менш рівні. Їдять собі помаленьку, смакують. Травичку даю, так перебирають, ну але, як завжди я говорю, трава то не є наїдок для нутрій. Вони нею перекусять і остальне вони сідають на ню, притискають і більше не їдять цієї трави. Ось. Все, до побачення, всього найкращого. Вирощуємо нутрії.